You take me to a place unknown. I wonder if I'll ever
Степан Кошка, другий Олег Поліщук, восьмий Костянтин Федотов, четвертий Сергій Кожушко і сьомий номер Олександр Дудар. Поза минулий матч в цілому в останніх п'яти зустрічах, якщо що, поступився лише одного разу. Було це саме тому Кошка, проти нього Ахмадов. Степан. Степан пробиває. І голкіпер знову, друзі, м'яча з першої спроби так не вдається фіксувати, але після оперативно м'яча забирає до рук. Зараз Михайло Ясінський, його, його нагода у праву бровку. І все той же Роман Багрійчук у правій бровці в цій атаці зосереджується. Зміщення до центру. Удар з лівої. Перший на м'ячі десятий номер суперників. Багрійчук просить Федотова. Федотов з лівої покатив м'яча. Бік ближній вставляє Аненкову. Той в один дотик помиляється Сергій Аненков. Андрій Шаманський. Андрій, Андрій Шаманський, друзі, не переграє. І перед ним Аненков. Ахмадов. Виконує пас на Гаделію. Давид. Давид. До Ахмадов. Двічі влучає в ногу опонента. Дудар, зрештою, підхоплює на власній. Дудар. Дудар! Момент! Дальченко, друзі. Кожушко. Низом Кожушко. Цілий м'яч у стража. Ясінський. Шимко. В центрі. Здорово виринає! Та й забиває, друзі. Сергій Кожушко. Здорово перехоплює він рішення суперника. І після того перехоплення миттєво й з ударом. І з ударом, який виводить Єслі Шо вперед у цій зустрічі. Друзі, дванадцята хвилина, Єслі Шо Left Coast один нуль. Сергій Кожушко забиває. Знають про здатність із лівої вражати ворота суперників Сергія Кожушка. Але тут зараз не вдалося. Але вдалося забити, друзі, Михайлу Ясінському. тринадцята хвилина. Left Coast швидко зрівнює рахунок команда номінальних гостей Михайло Ясінський. Після певної паузи повертається він сьогодні на поле до складу свого Left Coast. І на тринадцятій хвилині гри з штрафної площі той прямісінько в голкіпера пробив Ясінський. Падіння Ясінського. Лише рефері про фол з боку Костянтина Масаликін виручав після удару п'ятдесят п'ятого номера. Зараз новий темп атаки від Left Coast. Шаманський. Шаманський простріл! Знову Ясінський не переграє. Кіпера не переграє партнер, хоча продовжує далі до кінця боротися.
Десятий номер Романням Юрію Нестерчуку. Кожушко розпорядився, Дудар теж точно. І з лівої. Заблокована прострільна передача. Багрійчук ще одне намагання розводить руками. Багрійчук був, як розташувався Дудар при розіграші минулого кутового. Зараз Дудар розпорядився моменту Дальченка. Отже, і апеляція є воріт Сергія Масаликіна. Десь до середини першого тайму і безпосередньо на екваторі перша не доходитиме. Грає Дудар точно. Кошка на хорошій швидкості. І пас лівіше. Нестерчук виставляє руку. Кожушко. Низом. Кошка. Перед чужим штрафним майданчиком. Здорово! Зараз якийсь Нестерчук. Ще раз рятує Left Coast. Ну, по суті, все за тим же сценарієм теж коли. Але що змінилося, так це рівень порятунків Нестерчука. Тут уже пробачає сам суперник. Є сигнал, можна виконувати стандарт. Степан Кошка із кутового з Кожушком. Сергій Кожушко повертає дев'ятці. Степан, удар! Гол! В ближній таки м'яча Степан запускає. По ходу другого тайму був момент зовсім нещодавно. Тоді стійка прийшла на поміч Left Coast, але зараз уже все по полицях від Єслі Шо від дев'ятого, друзі, номера цієї команди Степана Кошки. двадцять восьма хвилина. Зараз Єслі Шо дотискає Left Coast. Вискочив за бокову на користь Left Coast. На боковій розіграш ауту із Гусєвим той у центрі. Дудар і Кожушко в опонента. Гаделя вже повертає. Гусєв. Гаделя не доходить м'яч. Гаделя налаштований був віддавати. Він зараз зустрічає Кожушка. Той проскочив Давида Гаделію. Шимко переслідує, а Кожушко. Там уже над голкіпером хотів зараз підсікати м'яча Дальченко, але не виконав того. Відповідає... Допрацьовує по ньому Кошка. А тепер, друзі, три в один від Єслі Шо. А тепер два в нуль, ці три один перетворилися і забиває. Забиває, Єслі Шо, свій третій м'яч. При підході два в нуль номінальні господарі реалізовують Кошка з Поліщуком. Старт тридцять четвертої хвилини, Єслі Шо, Left Coast три один. Олег Поліщук із Степаном Кошкою спородили. І, власне, вже пасом той партнер виводить Кошку і Поліщука. Зараз неодмінно і цього а, гравця, якщо що, ми відзначимо, який, по суті, відзначився перед гольовою передачею.
Сергій Кожушко, так, четвертий номер, це він був. А зараз же у нас рахунок знову зміниться. Та ж тридцять четверта хвилина. Та ж тридцять четверта хвилина, друзі. І якщо що, вже команда Сергія Аненкова м'яча дістає із е- Кошка. Два партнери йдуть підтримати Степана в цій атаці. Дудар. І момент над, над воротами від Кошка. Кошка! Біля дальнього. Продовжується, друзі, гра після хвилинної перерви. Left Coast. Виходить Сєв, Ясінський і Ахмадов у штрафній зоні. Відбір є і підводитися, каже рефері Данилу Ахмадову. Опоненту Дудар, Роман Багрійчук і Степан Кошка. Кошка. Влучає в Ахмадов. Гаделія центром. Перехоплює Багрійчук. Прицілюється Роман. Ясінський. Гаделія. Давид Гаделія. Відпасовує до центрального кола. Ахмадов. Ахмадов небезпечно! Гол! Шаманський. Шаманський. сімнадцятий номер. Він шаман, але нашаманив цей гол. Друзі, точно Давид Гаделія. Свої диспетчерські здібності Давид Гаделія демонструє. Простріл. Забирає Нестерчук. Юрій! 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 Не! Стерчук! Якщо, друзі, в разі чого реакцію на гол зіпсував хронометрист. Друзі, чотири три. Left Coast. Ще один герой.